Друзі, всім привіт! Як стало відомо з попередніх коротких відео, ми знаходимося на відпочинку, чотириденному відпочинку в Іспанії. І в цьому відео я хотіла би з вами поділитися інформацією про те, як можна дешево, бюджетно відпочити на півдні Іспанії саме зараз, в цей період, скажімо так, в режимі все включено, при цьому дуже добре зекономивши. Тому для кого така інформація цікавою, актуальною, залишайтесь. Це відео буде про Іспанію і хорошого вам перегляду. Розпочну з того, що летіли ми з Брюсселю в Жирону. Поблизу самого аеропорту в Жироні є дуже багато сервісів, де ви можете орендувати машину різних класів, тобто вибір, в принципі, був дуже великий. Ми наше замовлення оформили ще будучи в Бельгії, тому приїхали, лише заповнили відповідні документи і, в принципі, отримали ключі від машини. Ось така машина, як на відео, обійдеться вам за чотири дні рівно в сто євро. Це сама оренда, ну і плюс необхідно заправити машину. Отримавши машину, ми відразу поїхали до готелю заселятися. Готель знаходиться в місті Malgrat-де-Мар, перша берегова лінія. І поки оформляємося, я вам покажу декорації в цьому готелі. Якщо чесно, особисто моє враження, то готель є дуже прекрасний, красивий, чистий, світлий, там свіжий ремонт, але оці декорації до Хеллоуіну додають йому дещо такої дешевизни. Ось, але незважаючи ні на що, в кожного різні свої смаки і уподобання, і погляди на це свято. Як я бачила, багато відвідувачів були в захваті, особливо діти. Вони всі з цікавістю розглядали всі декорації, які були наявні в цьому готелі, тому кожному своє. Ось так виглядає кімната економ-класу. Тут два ліжка двохспальних, ми їх з'єднали, дві тумбочки, шкаф-купе, стіл, телевізор. Вибачте за безпорядки, знімаю вже не в перший день, <laughs> тому все як є. А також простенька така ванна кімната, де є все необхідне, в принципі, чистенько, світленько, все як я люблю. Ну і ізюминкою є, звичайно, балкон, ось, який виходить в внутрішній дворик, ось на якому є басейн, там столики, які стоять, видніється чуть-чуть море, а також з іншої сторони видніються гори. В принципі, непоганий варіант. У нас вже другий день відпочинку, я вирішила кудись вийти, вийти в магазин під предлогом тим, що мені треба купити води, але насправді пройтись, тому що нічого практично не робимо, їмо, тому що у нас трьохразове харчування. Ось, ну і відпочиваємо там на морі, в басейні, і тому вирішила пройтися. Дивіться, яку клубніку по дорозі знайшла, правда, її тут не так багато, як би хотілося, але все ж таки вона ще росте. Хоча сонце вже не таке палюче, як влітку, там градусів двадцять п'ять. І ось ще побачила, тут щось таке цікаве росло, таке, як будто фрукти якісь, але це не фрукти. Ми його відкривали, там всередині е, молоко тече і такі, як е, Як чорний перець, я би сказала, всередині. Ось, я думаю, що нічого корисного і хорошого немає. А виглядає, мені здається, він на заборі як в'юнок класичний. По дорозі побачила, що відбуваються якісь змагання. Я так розумію, цей вид спорту називається петанк, коли м'ячі залізні кидають і вони повинні на якійсь там відповідній відстані бути один від одного. Чесно, я не знаю правил цієї гри і, можливо, я навіть неправильно <laughs> називаю назву цієї гри, тому поправте, хто знає точно, тому що я далека від цього виду спорту. Ось, направляюсь я в Карфур. Побачила, що він знаходиться недалеко від нашого готелю, тому вирішила саме в нього піти. Також були якісь інші магазини, супермаркети, але це, мені здається, не, не продуктові, води там не купити. Тому йду в Карфур. Ціна на хамон дуже приємна, шістдесят дев'ять євро за сім кілограм. Виглядає так непогано, до речі. І, чесно кажучи, якби не ручний багаж, тому що ми приїхали лише з ручною, з ручним багажем, звичайно, би прикупили таке додому, тому що ми таке любимо. І тут з апетитом їмо в Іспанії, ось, але є обмеження по вазі. Також непогані мандаринки в магазині, по, ну, в принципі, по один євро вісімдесят п'ять центів, здається, за кілограм. Е, дещо з кислинкою, але я таке люблю. Дуже смачні насправді. Взагалі ціни на продукти харчування та, в принципі, інші якісь там послуги, вона значно дешевша, ніж в Бельгії. Ось, можете це побачити. І дуже вразила ціна на воду, так як в Франції вона стоїть на декілька разів дешевше, ніж в Бельгії. Ось також солодощі, в принципі, були такі самі, як і в Бельгії, продаються, лише ось побачила якийсь стелаж з такими якимись специфічними іспанськими солодощами, але я думаю, вони розраховані на туристів, відповідно, ціна трошки завишена. Третього дня ми поїхали до Барселони, вона знаходиться приблизно в дев'яноста кілометрах від нашого містечка Malgrat-де-Мар. Дорога прекрасна, безкоштовна, прекрасні види по дорозі, тому доїхали дуже швидко. Їздили ми, в принципі, по самим таким відомим туристичним місцям. Це собор Святого Сімейства відвідали, зараз ви бачите на відео. Напевно, найбільш популярне місце серед туристів. <laughs> Напевно, немає туристів, у яких немає фотографій біля цього собору, тому що дійсно вражає, дійсно красиво, дійсно цікаво, хочеться стояти і розглядати. Друге місце – це музей каталонського мистецтва. Також зараз бачите на екрані. Ось його особливість в тому, що знаходиться на такому пагорбі, з якого відкривається вид на всю Барселону.
І третє місце, яке ми відвідали, це будинки Гауді. І зараз ви бачите на фото, на відео, точніше, будинок Міла, в якій такому, знаєте, химерному, дещо казковому такому стилі побудовані. Також досить цікаво. Також хотілося б відзначити сувенірні лавки, які знаходяться в найбільш туристично загружених місцях в Барселоні. Ціни абсолютно адекватні на будь-який смак і, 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 і вік. Ось, і, звичайно, це не може не радувати, тому що дійсно ціни дуже приємні. Напевно, найцікавіше. Обійшлась нам така поїздка, міні-подорож для чотирьох людей, це двоє дітей і двоє дорослих в шістсот п'ятдесят євро. Сюди включені в цю ціну авіаперельоти в обидві сторони, точніше квитки на авіаперельоти. В кожного було окреме сидіння в літаку, я про дітей зараз говорю. Також ціна на оренду машини, оренда готелю, в якому було включено також в ціну сніданок, обід і вечеря. Ну і також якісь дрібні трати на сувеніри, а також атракціони для дітей. Тому дякую всім за перегляд. Якщо було цікаво, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал і до зустрічі!